Різдвяні та новорічні свята 18-річний В'ячеслав Зінченко, який підозрюється в убивстві української мовознавиці Ірини Фаріон, зустріне за ґратами. Принаймні, це підтвердив черговий суд, який визнав, підстав для звільняти його з-під варти поки немає. Паралельно йде процес меморіалізації її пам'яті. У Львові невелику вулицю Технічну уже перейменували на вулицю Ірини Фаріон. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене ж звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитесь це відео. Мені важливо знати, де перебувають мої глядачі. Напишіть, що ви думаєте про те, що ми обговорюємо. Отже, ці дві події відбулись з невеликим інтервалом у часі. Спочатку депутати Львівської міської ради перейменували вулицю Технічну, а за декілька днів відбулось судове засідання, про яке я згадував на початку. Власне кажучи, суд у справі Ірини Фаріон іде за своїм алгоритмом. Спочатку судді продовжують підозрюваному дніпрянину В'ячеславу Зінченку термін попереднього ув'язнення. Зараз це 12 січня наступного року. Адвокати пробують це оскаржити, потім десь посередині цього терміну подають ще одну апеляцію на заміну запобіжного засобу на домашній арешт. Програють знову ж таки цю скаргу, і вже у встановлений термін відбувається чергове засідання про подовження терміну попереднього запобіжного заходу. На кожне засідання приходять прихильники однієї та іншої сторони, між ними відбуваються словесні перепалки, деколи під час таких засідань одна чи інша сторона видає нову інформацію, хоча частіше це сторона обвинувачення. Тобто чергових оприлюднених доказів у цій справі варто очікувати орієнтовно на 12 січня, коли прокурори знову додадуть щось суттєве до цієї справи. Справа, вочевидь, затягується в очікуванні головного козиря, який або підтвердить, або остаточно розвалить цю справу.
А от з меморіалізації пам'яті Ірини Фаріон справа посувається куди успішніше. І вже зараз помітно, що до цього причетна і її рідна партія «Свобода». Адже спочатку вулицю на честь Ірини Фаріон назвали в Івано-Франківську, вулицю Гвардійську перейменували на Ірини Фаріон. Зауважу, що саме в цьому місті головою є свободівець Руслан Марцинків. Окрім того, як повідомив міський голова Івано-Франківська Руслан Марцинків, на сесії затвердили програму українізації пам'яті Ірини Фаріон. Серед основних заходів заплановані трансляції лекцій Ірини Фаріон у Палаці Потоцьких, літературні фестивалі з залученням відомих авторів, постійно діючі безкоштовні курси української мови. Зараз справа дійшла до Львова, і тут депутати знайшли відповідну невелику вулицю Технічну, яка розташована між Львівською політехнікою, парком імені Івана Франка та трохи нижче університетом імені Івана Франка. Ну, у Львівській політехніці вона працювала, в університеті Франка навчалася. Тепер перед свободівцями стоять дві складніші проблеми: домогтися присвоєння Ірині Фаріон звання Героя України, і відповідна петиція вже набрала необхідну кількість у 25 тисяч голосів і зараз перебуває на розгляді в Міністерстві освіти, де відповідна комісія має дати своє рішення. Друге – домогтися вшанування пам'яті професорки у її ж університеті, Львівській політехніці, чи то меморіальною дошкою, чи іменною аудиторією, чи у ще якийсь спосіб. І тут на поверхню вилазить конфлікт, який був у покійної як з чинним міністром освіти, так і з ректором Львівської політехніки Юрієм Бобалом. Зауважимо, що звільняти Юрія Бобала, попри його поважний вік 79 років та завершення терміну контракту, чомусь не поспішають. Свободівці таки знайшли свій політичний прапор, який триматиме цю партію у подальшому політичному повоєнному житті. До речі, двоє свободівців не проголосували за цю ухвалу, і причина на це є поважна. Це Руслан Кошулинський і, здається, молодший Тягнибок, чи старший, ну, в будь-якому разі Тягнибок, оскільки зараз обоє перебувають на війні. Подібно свого часу зробив і Народний рух України, який підняв на свій політичний прапор пам'ять про В'ячеслава Чорновола, і це дозволяє цій партії існувати у політичному житті, який якщо не у першій, то у другій політичній лізі, продаючи своїм потенційним виборцям світлий образ трагічно загиблого лідера.
Рух досі живе на цьому. Підписуйтеся на мій канал. Дякую.